Як і було прогнозовано, головний фінансовий документ області прийняли швидко і без змін. Так бо домовились ще напередодні.
Ми говоримо про те, що після прийняття бюджету починаємо працювати над кожним нашим комунальним закладом, економимо кошти і спрямовуємо вже не на проїдання, як в цьому бюджеті, так? Спрямуємо конкретно на галузь, де ми можемо якби забезпечити або технічно, або конкретно на функціонування галузі. Якщо це медицина, то це має бути на медицину, на обладнання, медикаменти або поліпшення цього. Якщо це освіта, то так само має бути на те, щоб поліпшення умов праці в освіті. Тому говорити про бюджет, да, бюджет недосконалий, але маємо його прийняти.
Чи не найбільше обговорень у сесійній залі викликала програма соціально-економічного розвитку Рівненщини на 2015 рік.
Дуже приємно, що є спільне бачення, в першу чергу і ради, і адміністрації стосовно того, щоб постійно працювати над удосконаленням бюджету. Необхідність його прийняття досить важлива, тому що дуже багато закладів передали фінансування з державного бюджету на органи місцевого самоврядування. І саме неприйняття вказаного бюджету ставило заручниками людей, які отримують зарплату, і безпосередньо керівників, які її не виплачували. І питання стоїть не тільки про зарплаті, якщо ми говоримо про лікарні, це придбання пального і так далі. Тут складності бюджетного процесу.
Прийнявши головний фінансовий документ області, як є, депутати розійшлись, аби працювати над його змінами та доповненнями. Тож, якою буде Рівненщина бюджетна у 2015 році, стане зрозуміло не раніше наступної сесії облради. Її заплановано на 27 лютого.